В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яка стартувала 26 листопада, олександрійські бібліотекарі провели для студентів інформаційну годину. У центральну бібліотеку завітали студенти політехнічного коледжу, які дізнались про види насильства та покарання за нього.
До фізичного це приклади булінга: побиття, погроження смерті, до психологічного обзивання, мораль, типу, шантаж, до соціального знущання. Якщо ви є жертвою булінгу, ви можете звернутися до працівників навчального закладу та до правоохоронних органів та соціальної служби.
Найбільш небезпечним є повторюваність випадків насильства в освітньому середовищі. Саме систематичні насильницькі дії є булінгом. Він може бути різних форм, існує навіть кібербулінг. Залежно від виду та складності правопорушень, дітям-кривдникам загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність.
Ну, відповідальність є кримінальна і адміністративна є відповідальність. Встановлюється відповідно до саме яке це який це злочин, яке насилля по відношенню до кого, чи це на неповнолітні, чи це до дорослих. Тому різна відповідальність і різне покарання. Ну, з 14 років це починаючи там, це ж школа, є відповідальність і щодо батьків, і щодо дітей. Загальна це 16 років, і повноліття це 18 років, ну, загально це 16 років.
Під час заходу бібліотекарі приділили увагу важливості раннього реагування на різні випадки насилля, способи їх вирішення та підтримки постраждалих.